Дрібні – це крадіжки товару вартістю до 61 гривні. Якщо крам дорожчий, наступає кримінальна відповідальність. Неповнолітні за межу переступають рідко, у супермаркетах крадуть шоколадки і дрібну побутову техніку. Найчастіше порушують закон діти із малозабезпечених і неблагополучних родин, аналізують міліціонери. Крадуть в більшості випадків свідомо, без алкогольного сп'яніння.
Кількість злочинів, скоєних неповнолітніми в стані сп'яніння, із 22 у минулому році зменшилася до 4 у поточному. Я рахую, що це плюс і великий плюс, тому що ми десь в певній мірі більше почали приділяти уваги саме профілактиці неповнолітньої злочинності.
Цьому сприяє заборона продавати алкоголь після 22-ї години, та й міліція прискіпливіше слідкує за неповнолітніми. Традиційно перші за скоєними злочинами займає обласний центр і місто Кам'янець-Подільський, але є і околиці, де в порівнянні з минулим роком зросла кількість злочинів, що скоїли неповнолітні.
Досить велике зростання відмічається в Деражнянському районі, це приблизно десь на 400% з 1 до 5 злочинів. Різке зростання у нас відмічається в Новоушицькому районі з 1 до 4 злочинів. Також можна, якщо брати міста, то в Шепетівці.
Серед порушників закону переважають хлопці, дівчата більш законослухняні. Батькам і тих, і іншим міліція радить більше цікавитися дітьми. Зокрема, пояснювати своїм чадам, що кримінальна відповідальність в Україні наступає з 16 років, а за особливо тяжкі злочини – з 14. Ю.Курочка, Олександр Гришевський, Подільська панорама.